Привіт, мої любі! Я сьогодні трошки захворіла, тож буду намагатись зробити коротенький розклад. Якщо буду тут чхати чи кашляти, <laughs> не зважайте, чи шмаркати, так що сподіваюсь, ви поставите з розумінням. <clears throat> Сьогодні буде розклад думки, почуття, дії, два варіанти, перший, другий, так що обирайте свій, загадуйте людину. <clears throat> Ми почнемо. Сподіваюсь, якщо, якщо не вибрали, поставте на паузу. <laughs> Так, давайте почнемо з першого. Що там ваш загаданий сьогодні думав про тебе? Що твій загаданий сьогодні думав про тебе? Думки. Шістка пентаклів. Ну, прям думав, слухайте. Прям думав. Не вистачає йому вас, не знаю, тут начебто ви, або ви давно не бачились, скучає тут чоловік, слухайте. Навіть злиться, ну не знаю, що зараз або ж спілкування у вас неможливе, <clears throat> або злиться, що, не знаю, наприклад, ви з кимось спілкуєтеся, <laughs> тому що рицар мечів – це ще про ревнощі, можливо, він знає, що там у вас хтось з'явився, або підозрює, що ви там з кимось спілкуєтеся, але не з ним. Ну, а за вами тут скучає, слухайте. Так, а ну що ти, що ти думав сьогодні ще про неї? Що ти ще сьогодні думав? <clears throat> Маг. Вісім жезлів. Слухайте, ну він тут прям думав, у мене таке враження, що він якийсь тут план <laughs> виношує, подивіться. <clears throat> Начебто думає, от реально от по четвірці мечів, як би до вас проявитися. Можливо, продумує, якщо він вам напише, так, або що він буде вам говорити при дзвінку. Ну, то він дійсно тут виношує якийсь план. Так, а ну, а що? Що ти ще думав? Що ти ще думав? Що ти ще думав? Ну, думав про те, що не знає, як до вас підступитись. Ну, знову ж таки, тут начебто ви, напевно, ви або посварилися, або у вас зараз якась пауза, не знаю, або в комусь, в когось, можливо, розрив, <clears throat> тому що він думає про те, що треба якось, ну, з якогось іншого боку до вас підступитися. Тому що так як раніше вже воно, ну, не спрацьовує або не спрацює, він так думає. У вас тут, бачите, показує дев'яточку пентаклів, така вся красунечка, слухайте. Можливо, це про те, що ви тут щось свою якусь справу, можливо, відкрили. Щось, не знаю, чомусь такий потік прийшов, що у вас тут щось, щось ви тут, ну, виросли, не знаю, в своїй справі, в своєму бізнесі, або ж там у вас було по кар'єрній драбині <laughs> піднялися. Ну, щось у вас тут Покращилося, слухайте, він про це знає. Начебто він каже, що от з такою, як вона зараз, тепер треба по-іншому себе вести. От начебто він і продумує, як саме до вас проявитися, тому що ви вже стали, ну, якась більш, <laughs> більш, <clears throat> ну, вже не, не поведетеся на ті способи проявлення, які він раніше там, як він там до вас раніше підкочував. <laughs> От тепер, каже, вона це вже на це не поведеться. Тепер вже треба якось по-іншому, каже, до неї. <clears throat> Ну, він поки що не знає як, от він зараз саме в процесі, слухайте, <laughs> обдумує, як саме до вас тут підступитись, тому що ви тут виросли, скажімо так. Ну і тепер треба по-іншому все це будувати, налагоджувати. Ну, скучає, слухайте, скучає. Так, ну давай тоді розказуй, які те почуття до одинички. Башня перевертається, слухайте. Що це за почуття такі кришесносні? Башня. Так, добре, що ти відчуваєш? Твої почуття, твої почуття до одинички. Твої почуття до одинички. Твої почуття. Угу. Так, і ця карта проситься. Слухайте, ну закоханий тут. Прям закоханий. А колісниця, колісниця це... Дивіться, знову рицарь мечів, <laughs> слухайте. Закоханий. Ну, от мене якось... Ну, давай ще одну карту. Давай ще одну карту. Навіть дві. Ви подивіться, колісниця і колесо фортуни. От він відчуває, бачите, якесь притяжіння, навіть не те, що притяжіння, як його прям несе до вас. Можливо, в нього зараз в житті якісь обставини так складаються. Тут навіть, знаєте, якщо ви, наприклад, дійсно десь працюєте, <clears throat> навіть не те, що працюєте разом, а якось ви там по робочих моментах пересікаєтесь, ну, пересікались, можливо, там раніше, то зараз, начебто, знаєте, самі обставини так складаються, що ви тут, ну, що його прям до вас, ну, <laughs> в вашу, в ваш бік направляє сама доля. <clears throat> Тут, бачите, начебто він, ну, якось старається, так, до вас, ну, приблизитись. Ну, підожди, підожди, як це ти стараєшся, як? Не хочуть казати. Ну, от він щось робить, слухайте. От він начебто дійсно щось м, зараз мудрує саме з тим, щоб до вас наблизитись, якось до вас бути ближчим. Давайте ще на іншій колоді подивлюсь, бо ця колода вже нам тут закриває. <clears throat> Так, а ну, твої почуття, твої почуття до одинички. Ну, не знаю, якщо у вас дійсно якісь робочі моменти, тут начебто, знаєте, от його так до вас прям направляють. <laughs> Слухайте, ну от він, він начебто щось і робить для цього, але ж і сама доля допомагає. Ну, я кажу, що е, на Бога надійся, так і сам не плошай, як це буде по-українськи. От він начебто старається, і доля йому допомагає, розумієте? То ваш напрямок його якось туди направляють. Що ти відчуваєш, твої почуття?
Твої почуття до одинички. Дивіться, і знову колісниця. Ви подивіться, колісниця на колісницю. Це ж треба. Ну, він дуже хоче до вас приїхати. І знову ж таки, шістка мечів. <clears throat> Ви подивіться, він, він шукає зараз якийсь шлях, він шукає якийсь спосіб, він шукає якусь можливість. Причому, бачите, тут у нас ще й карта так показує інтернет, от саме, можливо, він дивиться, де ви там в соцмережах були, не були, чи в месенджерах, чи якось збирає про вас інформацію. Ну, тут він явно до вас, ну, направлений, слухайте. Він шукає якісь, якісь способи, слухайте, до вас прийти, щоб ви йому тут відкрили двері. Тут, можливо, у когось навіть так програти, що він через інтернет якийсь подаруночок вам замовив. <laughs> Ну, тут щось таке. А що ти до неї відчуваєш? От твої почуття. Все-таки скажи про почуття. Ну, королева кубків, слухайте, ну він перед вами на колінах, дівчатка. <laughs> Ви гляньте. Ну, кохає він вас, і тут у нас закохані були, ну тут уже точно. <laughs> Ви гляньте, ну прям на колінах. От він, не знаю, перед вами тут, як перед богинею якоюсь. <clears throat> Бачите, вас бачить такою в образі, ну не знаю, ну дійсно богині якогось ангела. Угу. Так, і... А що відлюдник? <clears throat> Так, а що? А що відлюдник? Підожди. Король кубків, ну ви гляньте, парочка. Так, він вас бачить королевою кубків, і бачите, бачить своєю парою, і у вас тут є кохання, але він тут намагається від чогось відмовитись. Я не можу зрозуміти, а від чого ти відмовляєшся? Від цих стосунків чи від чого? Ну, начебто він шукає, шукає, ну і диявол. <laughs> Цікаво. Паж мечів. Ну, щось йому тут не подобається. <clears throat> Розумієте, ті стосунки, які у вас є зараз, от щось він ще шукає тут якийсь ще, якийсь елемент, не знаю, якийсь пазлик. <laughs> Що ще у вас тут не складається, от він відмовляється від того, що, як сказати, він хоче якогось правильного, не знаю, ну, можна сказати так, правильних стосунків, так? Тобто я так розумію, що йому не хочеться бути просто от в ролі, ну, просто як закоханих, так? А йому треба ще щось. От йому це, ну, не, не досить цього. Не досить того, що ви просто кохаєте один одного, розумієте? От він відмовляється від того, що просто, ну, от, не знаю, можливо, це якщо там у вас тут ще замішані якісь інші люди, там треті, <laughs> треті лиця, так, то йому це не подобається. Тому що він тут шукає якийсь спосіб, бачите, щоб це було, ну, от якось, ну, мені йде слово правильно, хоча тут все-таки диявол. Так, що ти шукаєш ключик? Куди ти? До чого ти шукаєш ключик? Ну, бачите, щоб була якась спільність, щоб була, Що було що? Знову дурень, дивіться. Чи це в нас раніше випадав там теж в тій колоді? <clears throat> Ну, йому хочеться зовсім по-іншому. Бачите, от те, що у вас було раніше, можливо, у вас раніше були стосунки, знаєте, чисто такі, е, ну, поверхневі, якщо можна так сказати. Ну, от зараз він, йому цього недостатньо, йому хочеться чогось більш, ну, глибшого, спільнішого. <laughs> Можливо, ну, ти хочеш з нею що? Одружитись, чи про що ти розказуєш мені? Ну, імператриця, ну дійсно, <laughs> слухайте. Бо я ж думаю, щось він розказує, тут диявол, тут просто кубкові енергії і все. От йому хочеться, бачите, чогось більш такого сталого. От дійсно, хочеться таких стосунків вже, коли, ну, можливо, дійсно одружитися. Ну, він нам принаймні про це розказує. <clears throat> Бачите, діти, тут імператриця. От йому хочеться чогось більш серйозного, а не таких стосунків, знаєте, по дияволу, коли просто якась взаємозалежність і нічого такого подаль, ну, далі кубків не заходить. От йому хочеться чогось такого дійсно вже надійного. Сім'ї, можливо, можливо, просто таких, ну, серйозних стосунків вже там, чи проживання, тут уже в кожного свої якісь ситуації. Ну, взагалі йому треба щось більш, більш таке тривке, знаєте, не просто там люблю, куплю. <laughs> Так, ну добре, загадайте термін, подивимося, як він буде діяти в загаданий термін. <clears throat> Як ти будеш діяти до одинички в загаданий період? Як ти будеш діяти до одинички в загаданий період? Твої дії до одинички в загаданий період. Твої дії. Ой, рицар жезлів, слухайте, імператрицю знову показує. Королева жезлів. Ну, отут уже нас <laughs> натякають на те, що може бути на позиції дві жінки. Ну, все рівно він каже, що я тут прискочу. Прискочу до тебе. Так, і... Ну, дійсно, він, слухайте, він проявиться. Тому що він наскільки зараз сумує тут за вами, наскільки він до вас тут прив'язався, наскільки ви його тут підкорили, ну от він дійсно буде тут до вас рухатися. Я поки що не можу сказати, це дуже схоже на фізичний приїзд. <clears throat> Ну тут ще можна сказати навіть так, що він сумує, тому що не впевнений, що, чи ви його обрали. Ну давайте ще докладу рядочок. Давайте ще докладу. Ні, ну слухайте, ну дійсно приїде. <laughs> Причому от в прямому сенсі прийде. Ви гляньте, тут у нас скаче, тут ось пливе. І сам все показує імператором, дивіться, під вас імператрицею. <laughs> Тобто він дійсно хоче з вами серйозних стосунків. От начебто він каже, я хочу, щоб ми рухалися от в бік такої якоїсь постійності, надійності. От, ну, от це у нас <clears throat> карта помірність, це не лише про те, що хтось затягує час, але про те, що хочеться якихось гармонійних таких, знаєте, стосунків, ну, такого вже чогось стабільного. І от він в цей бік рухається. Тут, ну, тут дуже схоже на те, що чоловік хоче з вами саме шлюбу. Ну, давай ще рядочок. Давай ще.
Знову цей диявол випадає. <clears throat> Ну, принаймні, дивіться, він каже, що я хочу вже піти з тих, ну, з тих стосунків, з того формату, який був раніше, так, які розвивалися в диявола. Тобто, знову ж таки, про залежності, можливо, про зради, чи про якісь обмани, чи хтось там кимось, ну, не знаю, зловживав якимись моментами. От він каже, я від цього відходжу, я не хочу вже таких стосунків. По дияволу, каже, я вже не хочу. <clears throat> От він хоче, бачите, саме по імператору, імператриці. Бачите, він каже, тому що в трикутнику тяжко. <laughs> Я вже хочу, ну, тут дійсно, дівчатка, тут у вас був ще хтось, або ж є зараз на даний момент. Ну, от він каже, що я вже цього не хочу, я вже хочу, щоб ми були парою. Хочу змін, бачите, трансформації. Угу. Шістка кубків. Ну, бачите, я хочу все змінити, щоб ми з тобою тут пішли вдвох уже. <laughs> Вдвох. От бачите, він і вона, ну, так, тобто <laughs> ви і він вдвох в цей шанс. Так що так, і тут не знаю, якщо він дійсно одружений, то ну, чоловік, чоловік хоче бути <laughs> лише з вами. Це дуже приємно. Я, звісно, розумію, що це, можливо, і не всіх програється. Ну, тут вже просто дивіться по собі, як ви відчуваєте. Тому що я сама дивлюсь, що часто так випадає, от, от все, от він, <laughs> він уже тут, <laughs> він уже обрав, а на, а на ділі так не всіх, всіх не виходить. Ну, це ж не я винна. <laughs> Карти мені так показують, як, як бачу, так і кажу вам. Так що, дівчатка, якщо ви відчуваєте, що це ваше, тут навіть головне довіряти собі. Ну, цей чоловік, якого я зараз читаю, розумієте, оцей дійсно хоче з вами. Дійсно хоче обрати лише вас, щоб нікого більш не було тут третього зайвого. Що ж, дякую, одинички, такий сьогодні був <clears throat> коротенький розклад для вас. Хай вам щастить. <laughs> Дякую. Так, давайте перейдемо до двієчок. Привіт, привіт, двієчки. Давайте подивимося, що там ваш загаданий сьогодні про тебе думав. Що він про тебе сьогодні думав? Твій загаданий, його думки. Що він... Ой, слухайте, тут весь скаче, <laughs> скаче до вас. Ви бачите, рицар на колісниці. Ах, а, чо, а чому дев'ятка мечів? Десятка мечів. Що він думав? Ну, знову ж таки, якщо він одружений, то він думав про те, що треба до вас приїхати, але переживає, тому що тут сім'я на заваді. Ну, якщо не одружений, а просто його сім'я, там батьки, не знаю, діти дорослі, ще там всі ці моменти, просто якась стабільність, якась його сімейність, от начебто переживає за це. Але в думках про те, щоб до вас приїхати, щоб проявити, щоб нарешті, не знаю, діяти в ваш бік. Тут, бачите, знову ж таки, скаче тут до вас, дивіться, <laughs> що ти думав, що ти думав сьогодні про двієчку? Ну, плани якісь тут будує, слухайте, дійсно будує плани. Він думає про те, він думав сьогодні про те, що якби з вами тут, дивіться, ну, знову ж таки, <laughs> дві трієчки. Ну, це вже, дивіться, по своїй ситуації. Думав про те, якби з вами тут співпрацювати, тобто налагодити з вами ну, зв'язок, <laughs> розмову, якось знову почати з вами спілкування, наприклад, якщо ви не спілкуєтесь. Ну, якісь, тут, можливо, навіть хтось думав про те, щоб з вами кудись поїхати, на якийсь вікенд, якусь поїздку, не знаю, якісь, не те, що канікули, як це сказати, <laughs> ну, якусь відпустку, ну, не знаю, відпустку. Ну, думав про те, що з вами далі, от треба будувати з вами далі, дійсно, свій маршрут <laughs> з вами далі, піти з вами в майбутнє. Так, що ти ще думав про двічку? Що ти ще думав <clears throat> про двічку? Що він ще думав? Слухайте, ну, вісім жезлів. Ну, от тут людина <laughs> думками саме про те, щоб до вас проявитись. Причому тут у нього такий імпульс, знаєте, такий запал в ваш бік, <laughs> такий тут жезл горить, <laughs> дівчатка. Не знаю, він тут, в нього реально в думках про те, щоб до вас приїхати. Можливо, він вас давно не бачив і скучив. Можливо, просто щось в ньому там зараз <laughs> загорілося, ну, таке бажання, знаєте, до вас проявитися, або ж вам написати, або приїхати. Ну, тут дуже схоже на приїхати, тому що, ну, у когось, можливо, якщо ви там на відстані, просто зателефонувати, написати, от начебто, ну, і ще, до речі, паж ем, <clears throat> Пентаклів, це ж теж про те, щоб, ну, про переписку. Ну, можливо, у когось він тут за вас молодший трохи. Ну, все рівно думав про те, що треба до вас тут приїхати, з'явитися в вашому полі, тому що вже, ну, дуже хочеться. <laughs> Вже прям не втерпеш, да? Так, ну добре, давайте подивимося, що ти відчуваєш. Що ти відчуваєш до двічки? Твої почуття до двічки. Твої почуття до двічки. Що ти відчуваєш до двічки? <clears throat> Дивіться, королева жезлів. <clears throat> Колесо фортуни, господи, гляньте, <laughs> тут сама доля мені її послала, таку відьмочку. Ну, начебто, ну ви тут дуже гаряча штучка, слухайте, що, що він до вас відчуває? Ну, хоче вас, це, це однозначно. Тут другий, другий варіант у нас такий дуже гарячий <laughs> варіант. Думав про те, що ви тут не дарма з'явилися у житті, можливо, навіть про те, що у вас тут якось, ну, якісь циклічні стосунки, якось воно повторюється по колу. Ну, такі стосунки, знаєте, де треба докладати зусиль, старатися, щоб нарешті вийти, наприклад, з цього замкненого кола. Ну, давай ще розкажи, що ти відчуваєш. Що ти, ну, дивіться, імператриця. Ой, ієрофант. Слухайте, ну, можливо, ви тут його дружина вже, або ж відчуває, що ви тут, дивіться, ну, от саме така Яка саме, ну, на роль дружини підходить. Причому тут ієрофант, знаєте, саме така, ну, правильна, така, знаєте, як кажуть, еталонна дружина. <laughs> От з такою б, як ви, якраз було б дуже добре. Думаю, ну, відчуваю, що він не хоче вас втрачати. Він начебто, я її нікому не віддам. От вона саме моя, саме з нею тут, ну, мені з нею по путі, <laughs> так? Саме з нею ми тут повинні будувати ці стосунки. Та що ти до неї відчуваєш? Ой, ну тут споріднені душі, слухайте, які тут разом повинні скакати, ви гляньте, <laughs> у світле майбутнє. Слухайте, ну що він відчуває? Ну кохає він вас, і королева жезлів, імператриця, і, і з вами тут разом далеку дорогу в десятку кубків. <laughs> Ну кохає він вас, дівчатка, кохає. От начебто, от вона, от сама доля мені її послала, слухайте, тут ще такі карти, все, колесо фортуни, ієрофант, ну от начебто її тут самі боги мені послали, <laughs> ну самі вищі сили. Там всесвіт, хто, хто в кого в що вірить. От саме з нею ми тут повинні бути разом. Ну от є тут кохання. Це дуже добре. Догадайте тепер якийсь термін, подивимося, як він буде діяти в загаданий термін. Як ти будеш діяти в загаданий термін до двічки? <clears throat> Як ти будеш діяти до двічки в загаданий термін? Твої дії до двічки. Колесо фортуни. Імператриця. Він каже, не знаю, як складуться обставини. Вона то для мене дуже важлива, імператриця, але поки що я не знаю, куди, е, ну, куди поверне доля. Так, підожди, як ти будеш діяти? Твої дії в загаданий термін. М. Ну, якщо тут ще хтось замішаний, то тут, бачите, він не знає, тому що як там в сім'ї складеться. Ну, тобто, скажімо так, вийде, не вийде <laughs> до вас, ну, проявитися щось такого плану. Так, підожди, диявол, це про що? Ну так, все-таки про трикутник, бо я подумала, можливо, це щось інше. Ні, все-таки він каже, як тут, як тут складеться. Ну, добре, в принципі, думаю, якщо трикутники, ви самі про це, ну, зазвичай знаєте, <clears throat> то мені скажи, як ти будеш до неї діяти от в загаданий період? Які, які твої дії в загаданий період? Розкажи мені. Сімка жезлів. А ну він каже, ну я буду боротися за нас, за нашу пару, слухайте, за неї. <laughs> Все-таки так, він буде проявлятись. Просто тут він каже, я ще поки що не знаю, як саме складеться, тому що тут ще е, хтось на заваді, не знаю, сім'я, дружина, там, мама, ну знову ж таки, діти, якісь обставини, ну, тобто щось таке сімейне. <laughs> Як це все буде там, каже, я не знаю, але я буду старатись, я буду докладати зусиль, я буду, ну, воювати, <laughs> скажімо так, завойовувати, добиватись її, щоб ми з нею були разом. Так що, в принципі, він буде якось діяти. А як саме, як саме ти будеш діяти? Ну, як імператор. Угу.
Цікаво, що першому теж було <laughs> схоже. Як саме ти будеш діяти? Слухайте, ну він приїде, дівчатка, ну дійсно приїде. Я, як мужик справжній, <laughs> я візьму тут, не знаю, запряжу коней і поїду, сяду в лодку, попливу, ну я до неї прийду, дивіться, і він тут вам цей кубок принесе. Все-таки, можливо, зізнається в коханні, можливо, скаже, що ви там для нього сама-сама там добра, мила, кохана і все таке. Ну, тобто він дійсно проявиться, дійсно прийде і буде вам щось говорити. Ну, давай мені, скажи мені, будь ласка, ти лише словами прийдеш, чи все-таки що ще буде більш суттєвіше, крім слів? Ну, поки що, поки що не знає. Маг. Підожди, що ти не знаєш? <clears throat> Що ти не впевнений? Ну, чи вийде? <laughs> Розумієте, він каже, я ще не знаю, як вона це сприйме. Тобто він ще, е... принаймні він то до вас прийде словами, це те, ну, це як сто відсотків, а от як там далі піде, він каже, залежить від неї, як вона тут поверне, тому що він вас тут показує магом. <laughs> Тобто як вона тут захоче, як вона тут е... вважатиме за правильне, так і буде. Ну, в принципі, він до вас прийде, тому що він знову показує себе пажом проти вас. Слухайте, начебто ви тут така особистість, знаєте, більш зріла, можливо, більш, ну, не знаю, можливо, дійсно ви по віку старше тут. Ну, в будь-якому випадку він начебто на вас це все перекладає, <laughs> ну, скажімо так. Він каже, я то прийду і скажу, що ну, моє серце зайнято нею, а як вона там уже далі вирішить, це вже буде видно. Ну, взагалі, прийде, <laughs> прийде, дівчатка. Такий був сьогодні розклад. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.